Героєм сьогоднішнього кіно буде ось такий УПС від компанії RITAR. Давай, Олег, це твій УПС, розказуй. Покажи на характеристики спочатку. Це не потужний, в той час, коли всі купують 6, 10, 12 кВт. Це який? Покажи нам.
360 Вт, 600 вольт ампер.
Десь тут було написано. Ну, коротше, повірте нам на слово, що було написано від компанії RITAR.
Можемо тут почитати.
Можна тут почитати. Ну, тут, як завжди, у нас автоматичне включення, безшумний режим. Це дуже було важливо в замовленні. Безшумний режим, контролер заряду батареї, захисти всі від повного розряду батареї, від короткого замикання і перезавантажень, і правильна синусоїда. Приїжджає в такій коробці під зовнішню батарею. Батарею можна підключати 20-100 Ах. Неочікувано маленький для мене.
Да.
Ось такий упс, схоже на такі упси, які стоять у вас біля комп'ютерів. Тільки єдине, що тут у нас є вихід на зовнішню батарею. Ось так він виглядає. Тут є одна розеточка, запобіжник і підключення акумуляторної батареї. Ціна 90 доларів за ось такі джерело безперебійного живлення. Кому потрібно щось підключити непотужне, надійна, хороша фірма перевірена, будь ласка, собі зберігайте.